Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, що чоловік, знайшовши, ховає і, радіючи тим, іде і продає все, що має, і купує те поле. Царство Небесне іще подібне до купця, що шукає добрих перел, знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Подібне також Царство Небесне до невода, що закинутий у море, набрав усякої всячини. Коли він виповниться, тягнуть його на берег і, сівши, збирають, що добре у посуд, а непридатне викидають. Так буде при кінці світу: ангели вийдуть і відділять злих від праведних, і кинуть їх до вогненої печі, там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви це все зрозуміли? Так йому відповіли. Тоді сказав їм: ось чому кожен книжник, навчений про Царство Небесне, подібний до господаря, який виймає зі свого скарбу нове і старе. Як же Ісус кінчив ці притчі, пішов звідти, прибувши в свою батьківщину, і навчав їх у їхній синагозі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми чуємо, що Господь Бог наголошує на важливості пошуку і на важливості цінності. Бо поки ми не будемо знати цінності, доти ми не захочемо шукати. Наприклад, якщо я якусь маю цінну річ, я знаю її ціну, якщо її загублю, звичайно, що я буду шукати. Перерию всю хату, перерию все, тільки щоб її віднайти. Так само і Царство Боже, воно має цінність. Яка є цінність Царства Божого? У сьогоднішньому Євангелії ми чули, що у Царстві Божому не буде вже після другого приходу Господнього зла, бо Господь поділить на добрих, праведних і неправедних. І ті, що праведні, добрі, будуть царювати у Царстві Небесному з Господом. Тобто не буде зла, не буде болю, не буде печалі, не буде зітхання, не буде переживань, бо ми досягнемо своєї мети. Мети жити у Бозі з Богом, як каже апостол Павло, рухатися і дихати ним, рухатися у ньому.
Тому Царство Боже має велику цінність, ще тому, що це є мир, тому, що це є справедливість, тому, що це є радість у Святому Дусі і в перебуванні у небесних оселях, для які нам приготував Господь. Але Царство Боже вже починається тут, і вже тут, на землі, поки ми маємо можливість, поки ми ще дихаємо, ми мусимо шукати Його. Шукати Його, бо ми знаємо вже Його цінність, бо, знайшовши Царство Боже, в першу чергу це означає знайти царя, знайти Господа, який є царем. Бо коли ми знаходимо царя, ми автоматично, можна сказати, перебуваємо у його царстві. Тому що все, що належить йому, належить і нам. Його любов, його дари, його милосердя. Тому шукаймо Царство Небесного вже тут на землі, поки маємо можливість. Шукаймо справедливості, шукаймо правди, шукаймо любові. Як в сьогоднішньому апостолі ми також чули, щоб ми не судили, бо ми не знаємо задумів людських сердець, а на останньому суді все буде суджено самим Господом. Тобто пам'ятаємо, що останнє слово за Господом. А нам потрібно жити в правді, в любові, в мирі, в справедливості, щоб інші бачили це світло Господнє в нашому житті від нас, горіли від нас, щоб ця іскорка війшла в їхнє життя і розгорілося ще більше в їхньому житті. Тому відкриймо свої серця, запросімо Царя, запросімо Господа і берімо Його участь у Його царстві вже тут і на землі. Тож шукаймо Його, а все інше додасться нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!